Що, всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди
Команда «Рибацькі пригоди» в составі Діми Фішмера.
та мого менеджера. Друзі, зима, холодно. Ну і ми вибралися знову пошукати приманочки.
Наступний день, наступна серія пошуку чогось трофейного, цікавого. Так що розпочинаємо. Хто не підписаний, підписуємось, бо тому що це теж цікавий контент, пригоди на таких тяжкодоступних місцях.
Підписуємося, лайкос ставимо.
Ось, і пробуємо знайти якийсь трофей. А в кінці ви побачите, що нам вдалося сьогодні знайти. Хто додивиться.
Обов'язково.
Спостерігайте, получайте задоволення, а ми починаємо.
Потихенечку підходимо ось у дерево. Зараз зразу знімаємо поплавок. Тут хтось нам оставив, подарив. Якось треба його. А ну поможи його, наверное, зняти. Я не зніму його. Не зняв. Друзі, ось поплавок. А це таке, це фігня. Ми таке навіть не знімаємо. Просто чисто вже на кущу висить, та й вирішив зняти. Ми чисто по приманкам на хижака. Так що погнали. Подивіться, яка погода. Сніг, вітер. Зараз трохи стишився, то хоч можна просто походити нормально. А так вітер дує в очі, завиває, поки що ходимо нема. Ну, шукаємо, шукаємо, там одна, воно і корзинка така дідовська стара. Ну ми тільки чисто по приманкам, так що ми не стоїмо. Сліди наші, подивіться, скільки снігу. Подивіться, просто скільки снігу намело. І ще мете. Ну ми, друзі, шукаємо. Приманочка висить на дереві, замітили, знімаємо і рухаємося далі. На лід надо, да, виходить? Чи ти достанеш так? Ну, попробуй, доставай. В принципі, нічого сложного. Достаємо і йдемо далі. Фокс десять грам, ось такого кольору, такого у нас ще нема. На флюрику все як положено, в копілочку і продовжуємо. Рачок, що замітили, невеличкого. Подивимось зараз, чи треба знімати, чи ні його.
Тож минулого річ.
Блісна. Та старе просто гамно. Ну, ми його знімаємо. Такі кущі тут. Зараз промоніторимо. В принципі, щось може і знайдеться. Ну це прям жир. Це я не буду спорити. Саме жирне, що я бачив. І будемо продовжувати.
Ого. Води тут. Блесна, бляха.
Прошлогодні чи Прошлогодні чи того?
Всрана. Це, це ще з Совєтського Союзу залишилось.
А то.
Атому. На. Силікончик. Зелененький силікончик. Дивіться, на якому водойомі. Ми тут весною відкривались по спінінгу і приїхали збирати зимою сюди врожай. Так що забираємо цю зелененьку резинку.
А це означає, що ще ніхто не збирав, мабуть.
Зелененьку, може бути. Забираємо і продовжуємо по кущикам пройдемося. Подивимося.
Тільки неправильно вдіти, як завжди.
Кітеч.
Але вдіти, як завжди.
Да. Задано берет?
Да.
Як це його так оділи?
Ну, блін, так одівають люди. Це нова технологія просто. А, це гачок. Диви.
На флюрі. Усьо, друзі, бачили, як треба надівати приманку, щоб на будуще знали. Ми її додаємо в копілочку і йдемо далі. Впала з дерева вертушка там. Ми замітили, що прямо воно, де намито, вода лежить. Зараз я вам покажу. Попробуємо її достати прибором. Так в очі бачили, воно вона б'є в очі, така золотенька. І будемо пробувати, треба достати її, бо вона втопиться, а так вона там може ще пригодиться. Ну, якщо ми її ще достанемо. Дуже акуратна операція. Ти прицепив чи ні? Щоб вона в воду не впала, але там все одно мілко. Під кущами. Або її так хтось кинув, може, спеціально зачепив. Ну ось вертушка.
Може бути, але я сумніваюся.
Дам Еф зет О. Я її ждав, мою родненьку. Іменечко ждав своє. Любиме, блін. Дам Еф зет. Дивіться, яка колібалка, і ось ось сліди. Ідуть, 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 ідуть сюди. Щось він подивився, не зміг зняти і вернувся.
Він не замітив.
Або не побачив, а може тут щось крутіше висіло. Ну, ми достаємо.
Це, це чисто на апетит.
Це на форель. На форель. Тут форель є. Це чисто форельовий формат. Але чого не достать? Хай собі буде. Снігу, друзі, бляха намело вже. По коліна, блін. Давай, доставай. Опа, есть.
З чим-то.
Три з половиною грама, друзі. І гачки такі безбород, да, але два.
Безбороді, бач.
І подивіться, яка вертушка. Оце прикольно.
Чисто фореля.
Да, но у нас таких немає, тому буде. І наступна, друзі, наступний кандидат. Ні-ні, воно її, її. Тако воно, воно. Дивіться, яка красотка. Вертушку знімаємо і погнали далі. Давай сюди.
Це може бути наша любима. Чомусь не сумніваюся.
Що, серйозно?
Е, з гачка бери. Дам ексет, я маю.
Ні. Друзі, якась фірма, не знаю. Така чисто. Троєчка. Давай удачне дерево, а? Хар... А чого ти йдеш тут? По одному йди ти. Воно тут достань, там, друзі, воно.
Отут. А, бачу.
Колібалочка. Дивіться, воно, оп, зелена. Тоже безбородний гачок, там все як. Диви, знов кейтеч. Що це нас сьогодні кейтечами обдарюють, ге? Тільки це вже правильно надітий. Але хвіст з'їжений.
Трошки з'їв.
Кусок. Хе, кусок відгризаний. Може і якась щупака. Ну, друзі, силікон. Забираємо. І там ще воно йде одна приманка. Получається, ця блісна. Тільки як її можна закинуть, я це вже не знаю. Але все одно її додаємо і продовжуємо. Але на ціль знайти воблер. Воно, воно, дивіться, красотка. Хороша. Це знову ця. О, впала, але добре, що видно її.
Проволоку бери.
Мікадо. У нас така є, але зелененька.
Не... Але теж вона, певно, не дешева, да?
Безборонний гачок. Дві приманочки, додаємо копілочку. Ну і напоминаю, що в кінці обов'язково кінцевий результат покажемо.
Давай.
Дивіться, значить, є такий ряд професіоналів, які люблять кидати в ліс. Воно, дивіться, де приманка висить. В лісі. Тобто люди, м, є такий, може, тип, що люблять стати з лісу, воно десь в йолках там, кидають сюди. Оце хороший тип. А, я там бачу ще щось і ще щось. Тобто там дофіга ще приманок далі. Навірно.
Поплавок.
Поплавок, да?
Це тут?
А воно що таке висить? Воно.
Треба щось хороше на цей поплавок.
Воно щось висить.
Ага. Якась блесінь чи що тут?
Ні, ну нам треба в ліс ходити.
Зараз ходимо, давай вже доб'ємо.
Е, вона не нове.
Який місяць гарний, друзі, а? А ми продовжуємо, бистренько зараз забігаємо, забираємо приманочки. У нас ще в планах посітити два маленьких водойомчика. Зараз уже без двадцяти чотирьох двігай. Ось такі приспособлення. Оп, і достать надо приманочку. Накрутить шнурочка на а, леску. А, шнурочка на удочку накрутить на наш прибор і достать. Все. Savage Gear.
Лісовий.
три грама груз, шнур, цей поводок дуже правильний, на шнурку. Ти все взяв прибор. А, друзі, таких у нас приманок уже штук п'ять є. Сама ходова приманка, не знаю чого. З чим це пов'язано, но сама ходова приманка, бо їх саме більше трапляється і люди деякі їх і навіть розмальовують. А тут ми ще замітили, да? Тут висіла якась, типа, блісна, воно, да, воно?
Я зараз не туди. А, я їбать. Ага.
Воно зверху.
А ось туди так просто не дістать.
Ну, ми складемо прибор, бо там я ще бачу, висіло і треба буде... Склади, будемо ходити з прибором, так. Навірно, що це блісна, а що це ще? Ух.
Ой.
Але там дно видно, не переживай. Але так, щоб основа, що там грам, грам сорок.
А, я бачу її. Але так то... То просто цей грузик, наверное.
Та ні, грузик плоский не може бути.
А як я достать?
Ну так і доставай.
Я рукою не буду доставати.
Друзі, то не блісна, то воно грузик.
Поплавка ще раз не знаю.
Грузик. Ну, не будемо доставати грузик, немає смисла.
Поплавок, да?
А, був поплавок, а воно він, да. Достань поплавка, хай буде поплавок. В принципі, грузик а, можна достати, але не хочу мочити руки і прибор, так що пофіг на нас тих грузиків мільярди.
Ну цей самород. Ти що там? Я не подожди, не рве, ну і на гачку ж.
У нас такий є. А, оцей хорошенький поплавок, два грама. Погнали далі. Працюємо, друзі, рачок. Прямо все тут, в таких кущах. Так що ми його быстренько забираємо і продовжуємо. Але це не те, що я бачив.
Зараз варіант.
Класичний рачок. Отакий, ні, маленький, гарненький. Так що, ого, ну це джиг не для рачка. Подиви на цей джиг. Подиви, які.
Може, лискарку робити.
Двик. Нормально. Знову приманка. Але тут до нас походили, бачили? Сліди є, і собака хтось проходив, і все, що міг зняти, все, що рукою достать, достав. Та не може це бути блесна. А, ну може це ця така безбородка.
Ага.
Блісна. Не побачив той хер, да? Ну, вона наша. Це вона?
Шукаємо там по-любому.
Ні. Мікада.
Тоже маленький.
Маленька, да. Силікон без хвоста на китайському джигу. Дуже мощно. Я думаю, що його все одно візьмемо, джиг візьмемо. А приманка, в принципі, нам і не надо. Да, без хвоста.
Да, да.
На леску прив'язаний, так що погнали далі. Наступна приманка в наш раціон. І вроді це з форельових. Бачиш?
Це два їх там чи що?
Да.
Два спавні.
Ось така, друзі, фігня. Ну, в копілку тут два грама і погнали. Дерево хороше. Воно, значить, раз вертушка і усьо перед носом. Де воно ось прям. Ось все друга. Дві мушечки таких. І, в принципі, треба ще тут полазити, подивитися.
Де ти бачиш, як дерево забрав?
Ну, чорна така, диви.
Ага. Замочок, гачок хороший.
Оце це брендова, мабуть, вона
Зломлений. Гачок зломаний, конечно.
може бути. Зараз подивимось.
О,
Друзі, Savage Gear.
хороший.
Така чорна, дивіться, ох. Так що ми її обов'язково беремо. Ну і ще там воно знімаємо одну. Таку, типа, мушечку. І продовжуємо.
Якийсь коник, типа, щось.
Ларва. Ларва сім грам. Таких ще нема у нас. Таких у нас ще нема. Така, друзі, якась фігня. Ну, обов'язково все одно все в копілку і продовжуємо.
Тебе два штуки мають бути. Вони вертушка коли
Наступний збір. Далеко не відходимо. Воно від тих кущів чуть-чуть відійшли і наступна вертушечка сразу, чи що це? Ну, ця колібалочка така, поні маленька.
А.
Сразу же йде до нас, і ми продовжуємо.
Колесо.
Отака, це ще може саморобна, ні?
Ні, нормально у нас.
Ну, забираємо її.
Мать є?
Дура така висить. Що це може бути?
Так, ти до мене близько не йде.
Добре, ти зніми, а я почекаю. А це, друзі, така дура нефігова.
Давай.
О, дивіться, знову неправильно надіто.
Як вони так одівають, може воно.
Там щось, друзі, написано, потім вам розкажу. Але подивіться, як надітий джиг. М? Знов неправильно.
Воно так лучше працює.
Може ні, може воно так реально працює краще, я не знаю. Під мостом вирішили пройти, і ось сразу дві приманки. Получається рачок і вертушка на колючій проволоці. Треба ж цей мост облапошить, зараз ми його подивимося ще.
Але не подивимось.
І... Але це зніми.
Якщо ми його знімемо. І продовжимо. Перша вертушка знята. І що це може бути? Подивимось. Ну, і рачок і все. В принципі, по водойому ми все пробили. Їй, мабуть, стільки років, скільки цьому мосту.
О. Попробуйте
Що це взагалі? Тут нема ні марки, нічого. Коротше, пофіг на цю приманку. І рачка ще треба якось зняти. І все. Маленький рачочок. Друзі, в копілочку і погнали далі. Вже темніє, і фонаричком посвітили, і замітили якусь бльосінку. Вже перемістились на озеро, тут люди, подивіться, як ганяють на якісь на коньках і якісь плащ носять.
Сімейні.
А, коротше, швидко знімаємо бльосінку, продовжуємо. Це воблер? Наверно ж. Друзі, зараз глянемо. Не, ну воно флюріш. Не самий китаєць хуже. Ні, щось написано, да?
Ну.
Що написано на ньому?
Щас подивимось.
Щось японською, бляха, мова японська или що? п'ять грам написано.
Ні, тут якісь букви.
Г. Дома промоніторимо. Ну такий, друзі, воблер. Е, пробігла сьогодні, сьогодні по місцям, які там запланували пройтись. Е, щось знайшли, тому я думаю,
Можна сказати, не щось, а навіть сьогодні нам попались трофейні речі.
ну,
Ось, подихали свіжим повітрям. Так що, ну, доволі таки непоганий, непоганий збір, непоганий сьогоднішній день. Ну, ми будемо закінчувати. Хто не підписаний, як завжди, підписуємося, спостерігайте.
їхати додому. Лайкоси. Тому, що, всім пока.
Всім пока. Зустрінемось в наступному відео.
Ось вам і кінцевий результат, що нам вдалося зібрати за сьогоднішній день. В принципі, ось більше сьогодні виступали різні колібалки-вертушечки. Хорошенька вертушечка ось від Savage Gear, такого темного кольору. Потім йдуть на форелеві такі чотири колібалочки. І сама дорога ось така, типа мушечка, кузнечиком ми її назвали. Ось від фірми Larva. Ось фірма Larva. І вона коштує в районі триста гривень. Далі Savage Gear, Keitech, Fox приманка хороша. Далі Relax. Про цю я колібалку плісну не буду навіть говорити. В китайчик воблер п'ять грам написано. В інтернеті ніде не знайшов. Думаю, що з AliExpress. Ось такий. Плюс джиголовочки різні, карабінчики, восьмерочки, ну і чотири поводка. Це все, що нам вдалося із нормального забрати, а остальне ми все викинули. В принципі, ось такий, друзі, і результат.